Багато хто чув про гарячі клавіші на клавіатурі. А та чи знаєш ти, що це означає та як ними користуватись? Гарячими клавішами називають комбінації клавіш, одночасне натискання яких змушує комп'ютер миттєво з'єднувати певні дії. Гарячі клавіші можуть збільшити твою швидкість роботи на комп'ютері в кілька разів. Познайомлю тебе з деякими гарячими клавішами, які допоможуть тобі швидко редагувати текст, тобто або вирізати, або вставити, або копіювати. Якщо тобі треба швидко вирізати якийсь фрагмент тексту, одночасно тисни на дві клавіші. Клавіша Ctrl і шукай клавішу з верхнім регістром з англійською буквою X. Якщо тобі треба вставити фрагмент тексту, одночасно натискай клавішу Ctrl і клавішу верхнього регістру, де написана англійська буква V. Якщо тобі треба скопіювати текст, одночасно тисни на дві клавіші – клавіша Ctrl і клавіша з англійською буквою C. Отже, якщо тобі треба відредагувати текстовий документ, ти можеш користуватися або гарячими клавішами, або за допомогою комп'ютерної миші ти можеш обирати команди «Вирізати», «Вставити», «Копіювати». Переходимо до форматування текстового документу. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. Давай розглянемо інструменти, які будуть допомагати тобі форматувати текстовий документ, тобто змінювати зовнішній його вигляд. У верхній стрічці ти побачиш велику кількість різних інструментів. Наприклад, є такий інструмент під назвою шрифт, розмір символів, інструмент під назвою жирний, курсив, підкреслений, закреслений або колір символів. Якщо ти вирішив змінити шрифт свого текстового документу, ти користуєшся ось цим інструментом під назвою «Зміна шрифту». Натиснувши на позначку у вигляді трикутничка, тобі буде запропоновано різні види шрифтів. Ти обираєш той шрифт, який тобі до вподоби, натискаєш на нього лівою клавішею миші, і твій шрифт буде змінено. Якщо тобі треба змінити розмір символів, ти користуєшся ось цим інструментом «Зміна розміру символів», де, натиснувши на позначку у вигляді трикутничка, у тебе з'явиться ряд різних чисел. Чим менше число, тим менше за розміром буде шрифт. Чим більше число, тим більше за розміром буде шрифт твоїх символів. Якщо не хочеш користуватися цим інструментом, є альтернатива. Поруч є дві букви. Велика буква А і стрілочка показує вгору, і маленька буква А, де стрілочка показує вниз. Цей інструмент називається збільшити або зменшити розмір символів. Скільки разів ти будеш натискати на велику букву А, стільки разів шрифт твоїх символів буде збільшуватися у розмірі. Якщо ти будеш натискати на буквочку А маленьку, скільки разів будеш натискати, стільки разів буде і зменшуватися розмір твоїх символів. Наступний інструмент для форматування називається зміна регістру. Натиснувши на позначку у вигляді трикутничка, тобі будуть запропоновані наступні варіанти. Ти хочеш, щоб всі твої символи були тільки маленького розміру, тобто всі рядкові, або всі великі букви, тобто прописні, або починати зі всіх великих букв, або взагалі змінити регістр. Так? Те, що було великим, стане маленького розміру, те, що було маленького розміру, стане великого розміру. Якщо ти передумав і хочеш очистити форматування своїх символів, ти можеш скористуватися ось цим інструментом, де написана буква А і ластик. Якщо ти хочеш змінити колір символів, які ти використав у твоєму текстовому документі, ти користуєшся ось цим інструментом, який називається зміна кольору символів. Натиснувши на стрілочку, то у тебе з'явиться палітра різних кольорів. Ти обираєш той колір, який ти хочеш використати у своєму текстовому документі. Якщо ти будеш користуватися ось цим інструментом, який називається зміна фону символів, ти можеш обрати, на якому фоні будуть писатися твої символи. Ось цей інструмент називається зміна візуальних ефектів. Натиснувши на цей інструмент, тобі будуть запропоновані різні вигляди букв, які ти можеш використати у своєму текстовому документі. Ось такий символ, де ти бачиш буквочку X, внизу циферка 2 написана або вгорі циферка 2 написана. Це означає підстрокові або надстрокові символи. Якщо ти натиснеш на інструмент, де циферка 2 написана внизу, то наступні твої символи будуть писатися під строкою.
Якщо ти натиснеш на інструмент, де циферка 2 написана вгорі, це значить наступні символи, які ти будеш вводити, будуть писатися над строковою рядочком. Ось так буде виглядати слово ноутбук, якщо використати цей інструмент підстрокові та надстрокові символи. І ще один інструмент, група інструментів, на які я хочу звернути твою увагу. Буквочка Ж, буквочка К і буквочка Ч або буквочка П – це інструменти зміни накреслення символів. Якщо ти натиснеш на буквочку Ж, то твоє слово буде виділено жирним шрифтом. Якщо на буквочку К, твоє слово буде писатися нібито під нахилом. Якщо ти натиснеш на інструмент буквочка Ч, то твої символи будуть підкреслені. Якщо ти натиснеш на інструмент, де букви перекреслені, то символи, які ти вводиш, будуть також перекресленими. Ну що, третьокласнику, ти отримав дуже багато інформації. Якщо ти щось не запам'ятав, ти можеш у будь-який час переглянути відео і повторити те, про що забув. Тепер прийшов час приступити до практичної роботи і потренуватися редагувати та форматувати текстовий документ. Отже, твоя практична робота буде складатися з двох частин. В першій частині потренуєшся форматувати текст. Для цього ти маєш відкрити файл під назвою «Зимові види спорту». Відкривши цей документ, ти відшукаєш ключові слова в кожному абзаці і маєш змінити колір цих ключових слів та накреслення на жирний. Внизу тексту маєш надрукувати текст «Редагування виконав чи виконала» та своє ім'я. Обов'язково збережи цей документ. Де знайти цей файл «Зимові види спорту»? У твоєму підручнику «Я досліджую світ» на сторіночці номер 5 у нижньому правому куточку ти побачиш QR-код. Це вхід до електронних додатків до твого підручника. Зайшовши через цей QR-код за цим посиланням, ти шукаєш предмет інформатика і шукаєш файл «Зимові види спорту».
Коли відкриється твій текстовий документ, ти вже в ньому і будеш тренуватися виконувати форматування. Друга частина твоєї практичної роботи – ти маєш там же відкрити файл під назвою «Плутанина» і розкодувати повідомлення за допомогою шифру 24351. А ось тут потренуйся використовувати гарячі клавіші. І знов-таки не забудь зберегти документ. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!